Всім привітики! З вами знову сімейка Бабачків. Сьогодні Олежик проснувся зарані, десь під щось вісім. Зразу такого настрою не було, потім з'явився, і я скористалася тим часом, що в нього є настрій. Пішла бігенько на роботі, відкрилася і зробила собі сніданок. Зараз покажу, що в мене там на сніданок. У мене сьогодні на сніданок розігрітий в мікроволновочці сінабончик. Він такий получився, як тільки ось спекли. Та чай. Зараз поснідаю і хочу підготувати овочі на борщову заправку, там поважити, почистити, там понарізати його, там натерти на тердушки, щоб тоді вже вечором, як прийде мама, щоб можна було їх поставити і зробити борщову заправку. Бо вчора думали робити, але вчора були, зайнялися тими пиріжками, не мацаболами, а сина, коротше, тими булочками з маком. То якось не було часу до тої борщової заправки. Хочу дуже подякувати Лобан Олені та Костенко Ользі. Вибачте, будь ласка, можливо, не так поставила наголос на ваші прізвища, за перекази на картку. Всі ці кошти підуть Олежику або на ліки, ось будемо пропивати в жовтні курс, або будемо їхати в Охматдит у листопад, грудень, тако плануємо на планову госпіталізацію, то кошти потратимо на Олежика. Хочу побажати вам міцного здоров'я всім вашим сім'ям, Божого благословення, мирного неба і нехай ваше добро повертається до вас сторицею. Поки з Олежиком вранці погуляла на вулиці, тоді погодувала, переділа, дивлюся, вже і обід. Прийшла бабуся на обід, ми пообідали, то вже зараз, дивлюся, начало третього, то зараз буду займатися підготовкою всього до борщової приправи. Тільки що пішла, відважила моркву і буряка. Зараз буду чистити і терти. Потім вже почищу цибулю, перець і помідор відважу, там буду перекручувати. Ось вже бурячок зважила тут два кіло і кіло моркви. Зараз бистренько почищу, помию і буду натирати. Вже моркву і буряка начистила, зараз буду натирати.
Олежик вирішив, що якщо бабуся прийшла додому, то мама повинна бути з ним. Да? Тільки що таке пищав, щось йому не подобалося, виридував. Мама прийшла, взяла його на ручки, все. Життя наладилось. Планети стали в свій строй. А то якось планети розбіглися, йому стало сумно. Да? Зараз трошки з ним посиджу, і піду допомагати мамі доробляти борщову заправку. Я тільки встигла натерти моркву, буряка, і Олежкин настрій сказав пока. Поки він повернувся, треба щось іти робити. Пустиш маму? Я вже перекрутила на м'ясорубку один кілограм перцю і пів кіла цибулі. Зараз наріжу кубиком. Цибульку вже покришила. Залишилось перекрутити на м'ясорубку ще три з половиною кіла помідорчиків. Зараз быстренько перекручу і можна буде ставити варитися. Додала я до моркви і буряка цю суміш з помідорів і перцю і цибулю. І поставила варитися на годину. А потім буду додавати вже сіль, перець, цукор, таке уксус. Овочі вже покипіли годину. Зараз додамо три столові ложки солі, сто п'ятдесят грам цукру, сто п'ятдесят грам уксусу та пів літри олії. І ще поваримо тридцять хвилин. І будемо закатувати в баночки. Якщо завтра Олежик дасть попрацювати, то хочу тут, де у нас лежать дрова, тут цю пленку повиймати, все поскладати і почати рубати дрова. Це у нас горіх, що ми зрізали одну половину. Одна гіляка осталася, одну зрізали. Цю плануємо зрізати на осінь або вже на весну.
І там трішки є ще дров із абрикоси. Так що будемо починати рубати вже, щоб не було так, що випав сніг і у нас немає ні нарубаних, ні нарізаних. Так що завтра почнемо тут з Олежиком і прибирати, і працювати будемо. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.